Друзі, привіт! В черговий раз вітаю на каналі. Від вас лайкосик, підписка, коментар. Ну а я починаю. Отже, уявіть собі середину тисяча дев'ятсот двадцятих. Радянська влада вирішила така: а давайте на Дніпрі побудуємо гігантську гідроелектростанцію Дніпрогес. Почали, значить, готувати територію, а щоб не затопити щось цінне, відправили туди археологічну експедицію. І ось, поки інженери мріяли і міряли рівень води, археологи почали копати і витягувати на світло Боже всяке таке різне, від кам'яного віку до середньовіччя. А у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році молодий, ну тоді ще, дослідник Андрій Добровольський лазив по трьох скелях посеред Дніпра. Їх місцеві жителі називали стогами. Ну, називали і називали. Так от, на середній скелі він наткнувся на поселення епохи енеоліту. Ну, це та епоха, коли мідь вже з'явилася, але бронза була ще не в моді. Поселення так і називали Середній Стіг. А згодом уся культура, яку цю е, люди представляли, отримала ім'я Середньостогівська. Ось так, друзі, звичайнісінька така скеля в руслі річки дала назву цілій, ну так би мовити, епосі. До речі, якби Добровольський копав на іншій скелі, можливо б ми зараз вивчали лівостогівську е, чи правостогівську культуру. Ну, доля, панове, доля. Жили, значить, ці люди десь у четвертому, середині третього тисячоліття до нашої ери. Ну, тобто приблизно чотири п'ятсот, три п'ятсот а, тисячі років до нашої ери. Територія лісостеп і степ між Дніпром і Доном. Найвідоміші розкопки – це Деріївка, Олександрія і Стрільча скеля. А найповніше ото все описав археолог Дмитро Телегін, справжній батько середньостогівської культури в науці. А як же ж вони жили, спитаєте ви? Ну, <laughs> уявіть собі безкрайній степ. Ні тобі супермаркету, ні доставки їжі, тільки вітер. Трава така по пояс і небо, яке здається більшим за весь світ. Саме тут і розквітло скотарство середньостогівців. Степ же для них був, знаєте, таким одним великим пасовиськом, ну щось на кшталт гігантського фермерського кооперативу без парканів. Розводили вони овець, кіз, корів, але головною зіркою тут був кінь. Ну, конечно. Коней було найбільше, і це не випадково. Саме середньостогівці, за однією з теорій, першими в Європі почали одомашнювати коней не тільки для м'яса, а і для верхової ха, їзди. Да-да. Ці хлопці могли бути пращурами усіх майбутніх козаків і ковбоїв, навіть Дикого Заходу. Жартую. А може й не жартую.
Скотарство було відгінним. Частина народу сиділа в постійних поселеннях, ну, жінки, там діти, якісь старші люди, а чоловіки-пастухи з собаками весною вирушали в степ. Ну, а восени поверталися з отарами. Тому археологи знаходять і капітальні села, і тимчасові стоянки, ну, щось на кшталт сучасних <laughs> дач. Поселення будували біля річок, іноді навіть на островах чи неприступних скелях. Привіт, <laughs> середній стог, да? Іноді обкопували ровом. Чому? Ну, сусіди були не завжди дружніми. Жили в напівземлянках, ну це такі будиночки наполовину вриті, зариті в землю, щоб тепло трималося взимку, а влітку було хорошо і прохолодно. Поруч вогнища, майстерні, загони для худоби, затишне таке родинне гніздечко, от тільки без вайфаю. Ну, не було тоді вайфаю. Скотарство скотарством, але життя в степу вчить, знаєте, різноманітності. Середньостогівці полювали на диких коней, оленів, кабанів, ну, все йшло в суп. Да, все. Рибалили, збирали молюсків із річок, а біля заплавних луків, де ґрунт такий родючий, ще й трошечки хліборобством бавилися. Сіяли, значить, пшеничку, жито, ну або просо. Тобто були такими собі універсальними фермерами. І м'ясо своє, і хлібець свій. Усе необхідне робили самі. Крем'яна промисловість у них була на висоті. Сокири, ножі, серпи, вістря стріл і списів, і усе таке, знаєте, блискуче і гостре, наче з фірмового магазину кам'яного віку. З каменю робили зернотерки, ну, <laughs> щоб зерно терти, ну, тобто молоти. З кісток гачки різні, там гарпуни, голки, з рогів оленя мутики, ну і навіть ха, бойові молоти. От уявіть собі середньостогівського воїна з таким собі роговим молотом. Ха, справжній Тор. Ну тільки, як би це правильно, степовий, да? Жінки плели сітки з кропиви і осоки, пряли, ткали. А ще, скажу я вам, з'являються перші мідні прикраси – браслети, підвіски. Ну, це вже, знаєте, натяк на майбутню розкіш. Гончарство. Гончарство теж радувало око. У глину додавали товчений черепашник, ага, щоб посуд не тріскався. Форми гончарства ха, різноманітні. Горщики, там амфори, миски, кубки, переважно гостродонні, ну, щоб у ямку в підлозі вставляти. Прикрашали відбитками мушлі, мотузки, всякими такими зігзагами, ямками. Поставиш такий горщик між трьома каменями на вогнищі, і вечеря тобі готова. Ммм, смакота. Сучасна мікрохвильовка нервово курить у куточку.
От такі вони, друзі, були середньостогівці, працьовиті, винахідливі, трохи войовничі степові люди, які пасли коней тоді, коли більшість європейців ще за мамонтами бігала. Мабуть. І хто, до речі, знає, можливо, десь у ваших жилах теж тече краплинка їхньої крові. Ну що, все запам'ятали? До Н М Т готові? Ну, молодці. Ну, молодці. Тоді залишайте коментарі, ставте лайкосики, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, а я пішов робити нове. Хто зна, можливо, воно буде навіть трохи цікавіше. До зустрічі!